Ти вчора ті новини дивилася чи читала?
Страшно. То той, ну, як він називається, той,
Путін?
<laughs> не Путін, його там, той, той від Вагнер, Пригожин, той Вагнер, то то є самі мордерці.
Пригожин?
То є, то, то, батько все казав, то є жулики, то як казали, як батько був десь десять років, і там в тих лагерах, то були, то всі були жулики. Я не знаю, чи ти то слово знаєш. Бо то є, то є страшно, то є самим е, люди, що, що тільки щось шукають, когось забити і, зро, і замордувати. То Пригожин, чи як він ще називає. Тепер вони рухалися аж до, аж до Москви і, і передумали, і, на щастя, не пішли до Москви, бо там би було страшне битва і кровотеч. А Путін ніби втік аж до, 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 до Цару Ленінград, ні? До, до Ленінград він ніби втік.
Куди? Не знаю.
Так щось таке чула.
Угу, угу. А, то ти що, Петербург зараз?
Так.
Угу. То ти вважаєш, що добре, що вони там не побилися між собою?
<laughs> Кого вони би забили? Самих дурних хлопців, що думали, вони там ті не знають, куди їх, що вони мають робити. Як я ще працювала, то, то було перший раз в п'ятдесят шостому році, як до Праги прийшли самі такі хлопці, і потім до Будапешту. То та ціла війна, що провадиться з Москви, ті люди ті, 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 не знають, куди їх посилають, що вони мають робити, тільки війну провадити. То є,
Але вони, якщо там не поб'ються, там не е, один одного не повбивають, то вони назад в Україну підуть і будуть наших вбивати.
вони мимо всього підуть на Україну. Так чи так. Слухай, то, то чотириста років йдуть на Україну. Ти думаєш, що то би змінилося тепер? Я не вірю в то. Буде ще гірше.
Mm. Ну, я дуже вчора сподівалася, що буде більше, бо так трошки розчарувалася, настрій в мене був поганий, що так, ну, мало ефекту було.
Вони. То ще буде. Я в то, якщо взагалі буде, то триває ще кілька сот років.
Я вже не знаю, що буде з Україною. Я, я, я все кажу, мій батько тепер ще перевертається в гробі, як він чує, що діється.
Угу.
Бо то є п'ятсот років б'ють нас, і українці борються, і борються, і, і ті, що повтікали, допомагають, де можуть, а ті, що сидять, їх забивають, і мимо всього. І був Голодомор, і був москалі, і, і тепер то чудо наші люди, що ми ще існуємо.